Доктор, а це правда, що здоров'я ні за які гроші не купиш? Та Бог з вами, батенька, хто вам такое сказав?
Всім привіт! У наших людей чомусь склалась така думка, що чим більше ліків призначив нам лікар, тим краще він розбирається в лікуванні та й в медицині взагалі. Ми не будемо влазити в такі поняття, як поліпрагмазія, очікувана користь та шкода. Ми просто розберемо три реальних призначення лікаря, запропонуємо вам доказову альтернативу і порівняємо різницю в ціні. І щоб ви не шифрували оці єгипетські ієрогліфи, ми ці призначення просто оцифруємо. Перед тим, як почати, дві ремарочки. Перша, ми не будемо називати торгові назви препаратів. І, по-друге, ціна, по якій ми рахували, це мінімальна вартість препарату, зазначена на сайті таблетки крапка ю а. А тепер поїхали. Почнемо з болю у спині. Взагалі, болі в спині у дев'яноста відсотків випадків абсолютно доброякісні і механічні. І лікуються прямо в кабінеті сімейного лікаря без всяких там ем ер те. Але ми сьогодні маємо отаке призначення. Давайте його розберемо і порахуємо, скільки коштує оцей акт наруги над гузницею. Першою в крапельниці йде амінокислота лізин, яка, якщо вірити інструкції, чинить протизапальну та протинабрякову дію. Що ж, повіримо, як і повіримо в те, що в інструкції зазначено, що фармакокінетика препарату не досліджувалася. Та є один цікавий факт. Ми щодня отримуємо амінокислоту лізин з м'ясом, бобами та яйцями. Далі йдуть два знеболюючих, і вони дійсно можуть призначатися при болю в спині. Але є кілька але. Давайте їх розберемо. Перше, не можна комбінувати два нестероїдних протизапальних засоби. Це пов'язано з тим, що вони все одно мають спільний механізм дії, будуть конкурувати за ті самі рецептори, але кожен з них буде мати окремі побічні ефекти як окрема хімічна речовина. Друге, один з них в таблетці, інший в уколі. Питання, навіщо гвалтувати нашу гузницю, якщо пацієнт може ковтати таблетки? І третє, при болі в спині не показане агресивне знеболення. Починати потрібно завжди з препаратів попростіше, наприклад, парацетамол. Потім міорелаксант. Речовина покликана розслабляти спазмовані м'язи. І вона дійсно є в окремих протоколах лікування болю в спині. Але як препарат другої лінії, тобто якщо попередні препарати не переносяться пацієнтом, то навіщо? Далі еуфілін.
Багато хто зараз лікарів запитає, навіщо? А я хезе, я сам не маю жодних версій, що в цьому призначенні робить препарат для лікування бронхіальної астми другої лінії. Наступний ще один зальотний гість – сечогінне. Причому достатньо потужне. Тобто вам мало того, що вам болить спина, вам ще треба побігати в туалет. Ну і на завершення вітамінчики. Хто пробував на собі цю чарівну маленьку червону ампулу, знає, що після того, як її вколоти в гузницю, поперек одразу перестає боліти, починає боліти сра. Нема жодного дослідження, що підтвердило ефективність вітамінів у гострому періоді. Яка ж альтернатива? По-перше, потрібно більше рухатись в межах болю. У жодному випадку не лягати, ліжковий режим протипоказаний. Корисні вправи на розтягнення м'язів. І якщо цього замало і больовий синдром виражений, знеболюючи. І починати потрібно по принципу сходинкової терапії від найпростішого – з парацетамолу в дозуванні десять-п'ятнадцять міліграмів на кілограм. Цікавий факт, що якщо ви за кордоном звернетеся зі скаргою «у мене біль у спині», то вас швидше відправлять до фізичного терапевта, ніж до невролога. І він вам призначить не У В Ч з електрофорезом, а реальні фізичні вправи. А якщо ви не готові прийняти цей факт, то попереднє лікування вам обійдеться в одну тисячу триста сімдесят дев'ять гривень, плюс вартість крапельниць та шприців. А ми йдемо далі. Готові? Зараз ми полікуємо ваші сопельки. Всього-навсього дев'ять препаратів. Ось вони. Давайте пожуємо кожен з них. Перше – противірусне. На цю тему було так багато відео навіть у нас на каналі, що я просто не хочу повторюватись. Універсальних противірусних препаратів ефективних не існує. А ми йдемо далі. Одразу за ним антибіотик. Навіщо призначати одночасно і антибіотик, і противірусне, я не знаю. Єдине, що скажу, що моксифлоксацин – це антибіотик глибокого резерву, і призначати його з профілактичною метою – це лікарський злочин. Потім іде пробіотик. Не будемо сперечатись про їхню ефективність, доцільність, просто скажемо, що якщо б не було призначено антибіотик, не потрібен був би й пробіотик. Далі йде промивачка для носа. І це дійсно універсальний, доказовий, безпечний метод лікування гострих респіраторних інфекцій, що супроводжується риносинуситами. Та є одне але, нам просту солену воду впарюють за двісті сорок три гривні.
Наступними йдуть гомеопатичні капельки для лікування лімфоїдної системи. Походу, той бідолага сказав, що у нього збільшений якийсь лімфовузлик. Тут багато коментувати не будемо, просто скажемо слово гомеопатія і підемо далі. Далі йдуть два препарати від кашлю. Не будемо е, чіплятись за таку річ, як доказова база, просто для розуміння ситуації. Якщо вони діють, то вони діють в нижніх дихальних шляхах. У той час, як більшість кашлів викликано саме глоткою, верхніми дихальними шляхами. І друге, кашель – це захисний рефлекс. Його не потрібно лікувати, він за нас. Є окремі винятки, але вони трапляються вкрай-вкрай рідко. Нагадуємо, що сезонні застуди, тобто ГРВІ, лікуються відпочинком, активним питтям, прохолодним вологим повітрям та нашим імунітетом. Кашель нікуди не опускається. А температуру переважно ми збиваємо тому, що вона приносить нам дискомфорт, а не тому, що ми горимо. Для цього у нас знову ж таки є парацетамол та ібупрофен у вікових дозах. А якщо ви вище згаданий факт не готові прийняти, будь ласка, віддайте в аптеку дві тисячі чотириста сімдесят дев'ять гривень. Лікарю, дайте направлення до нервопатолога, щось у мене голова кружиться. Дуже часто так починається діалог пацієнта з головокружінням. Ну що ж, хотіли консультацію? Отримайте. Всього шість препаратів, зато одразу три у вену. Давайте їх посмакуємо. Перше, це крапельниця з препаратом на основі крові телят. Я не хочу жодним чином це коментувати, просто коли ви купляєте ліки, будь ласка, читайте інструкцію, що туди входить. Цитіколін – універсальний препарат для лікування нервової системи і в уколах, і в крапельницях, і навіть в таблетках. Доказова база його відпочиває, що не заважає йому бути препаратом номер один для судинних захворювань нервової системи. Холін – нейромедіатор, який дійсно потрібен нам для роботи центральної нервової системи. Та є одне але. Мастило нам також потрібне для нормальної роботи двигуна авто. Та якщо ми залємо зайвий літр мастила, це ж не означає, що двигун почне працювати краще. Мексидол – ще один метаболічний препарат для покращення обміну речовин, ціна якого дуже сильно кусь-кусь. Потім іде бетагістин в таблетках. Препарат, який трапляється в окремих протоколах лікування такої патології, як хвороба Меньєра, і виключно вона. Ще раз, бетагістин не є універсальним препаратом для лікування головокружіння. І на закусочку ще одна гомеопатія. Пояснювати, як вона діє, як вона не діє, ми не будемо. Зате, якщо під цим відео збереться триста вподобайок, ми відзнімемо окремий ролик на цю тему.
Причин головокружіння дуже і дуже багато. Та варто розуміти дві речі. Перша, що найбільшу когорту цих причин складають захворювання вестибулярного апарату, тобто внутрішнього вуха. Тобто лікувати їх має саме лор, а не невролог.
Зірка.
І друге, основною, найпоширенішою причиною головокружіння є таке захворювання або краще стан, як доброякісне, пароксизмальне позиційне головокружіння, яке лікується спеціальними вправами, маневрами прямо в кабінеті вашого сімейного лікаря або лора, без всяких хімічних препаратів.
А ще минає саме за два тижні.
А бажання крапельницями поремонтувати ваше головокружіння вартуватиме вам три тисячі дев'ятсот дев'яносто дві гривні. Так, звичайно, бувають різноманітні ситуації, такі як рідкісні захворювання, ускладнення захворювань, які дійсно потребують вартісного лікування. Але, на жаль, на практиці зачасту лікар має просто кальку з препаратів, які чомусь призначає всім підряд. І вартість їх, а особливо ефективність, його не хвилює. На жаль. Мета цього відео – донести до вас, шановні пацієнти, що захворювання – це привід звернути увагу на свій організм, приділяти йому більше часу, працювати над собою та своїм здоров'ям, а не одразу нести всі свої заощадження до аптеки. Отаке от відео у нас вийшло. Ставте йому вподобайку, обов'язково пишіть в коментарі, яку хворобу ще потрібно полікувати, і ми підберемо для вас відповідне лікування. На цьому все. Всім більше доказової медицини. Па-па!
Ми просто розберемо три реальних призначення лікаря. За
Пропону... <laughs>
причиною головокружіння є таке захворювання або стан, який називається доброякісний, позиційний.
Я бекнув.